Привіт, малята! Чи пам'ятаєте ви звуки, які ми вивчали? Це Л та Л. Молодець, добре пам'ятаєш. А зараз давай з тобою пограємо в одну цікаву гру. Повторюй за мною звуки, які я буду називати. Ла, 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 ластівка. Ло, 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 ложка. Лу, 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 луна. Ле, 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 лебідь. Наступна наша цікава з тобою гра буде називатися «Чарівна торбинка». Тобі потрібно назвати слова та визначити, чиї там звук Л. Якщо є, то плескай в долоні. Ну що, починаємо? Вовк. Яблуко. Так, тут є звук Л. Він заховався посередині слова. Літак. Молодець. Капуста. Веселка. Лев. Апельсин. Ворона. Лимон. Які ви молодці! Добре у вас виходить. А тепер скажіть, на що схожа буква Л?
Щоб краще запам'ятати звуки Л, Л, пограй з друзями або зі своєю родиною в цікаву гру. Виграє той, хто найбільше назве слів зі звуками Л та Л. В тебе все вийде, ти виграєш обов'язково. Бувай, бувай, мій любий друже!